Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити дуже багато грошей. Бачите, скільки в мене? 989 тисяч. В самому началі лучше всього зарабатувати на магмодереві. А на чому зарабатувати потім, я покажу зараз. Всі запитання в коментарях. Нам треба заїхати в лавову зону. Ой. Їдемо в лавову зону. Вона знаходиться в пещерах. І треба прийняти 3 бомби, або воно должно бути відкритим. Так, треба їхати потім от сюди, от посередині, вниз, наліво. І вперед. Лавова зона може бути відкритою, а може і ні. Заходимо далі от сюди от. Далі їдемо так. Тут теж можна проїхати, але це більш рисковано. Я рекомендую їхати через цей путь. Ой. Я застряг. Ну, нічого. Їдемо далі отак. І он туди от. Для добування цього камня рекомендую купити отакий от, цей, як його? Отакий пояс. Він захищає від лави, і ви просто-напросто можете ходити на лаві. Но падати з машиною на лаву не рекомендую. Машина просто провалиться і буде держатися на вас. Їдемо по цій пещері. Далі їдемо, вниз, отак. І он вже можна побачити наш дорогоцінний камінь.
Їдемо так. Далі вниз, вниз, вниз. І от наш камінь. Пригаємо по пластинкам і збираємо його, і потім привозимо його і перерабатуємо і продаємо, і дуже багато грошей. Я вам це рекомендую. І сьогодні я показав, як заробити багато грошей. Всім до побачення, всім пока.